А тепер разом з дорослими пароль.
Війна не повинна забирати свято у дітей. В Острожецькому ліцеї імені Ігоря Єремеєва провели новорічний ранок для другокласників. Веселощі з аніматорами організували школярам початкових класів, адже саме найменші цього потребують найбільше.
Танцюємо разом з нами!
Всі діти хочуть свята, всі діти хочуть казки. Війна війною, а діти вірять в дива.
Директор ліцею Петро Сірук говорить, що діти вже звикли до нових реалій, розуміють, що відбувається в країні, і роблять свій внесок, тому точно заслуговують на бодай маленьке свято.
Діти – це ж діти, для них завжди важлива ось ця атмосфера радості, а тим більше сьогодні. В такі складні часи, коли психологічно так важко, то потрібне якесь розвантаження. А подарункам завжди вони раді.
Традиційним спонсором подарунків для дітвори Острожецького ліцею є благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині». Народний депутат вже давно опікується місцевими школярами, адже Острожець – батьківщина його загиблого друга та партнера Ігоря Єремеєва. А вітає дітвору зі святом керівник фонду Павло Самолюк.
Кожен, кожен з вас знає, що таке фраза «Слава Україні!». Кожен з вас робить свій малесенький внесок в нашу перемогу. І ми сьогодні дякуємо нашим хлопцям, військовим, нашим волонтерам за те, що у нас є можливість сьогодні провести це свято. Тому, дорогі діти, вірте в чудо, і воно обов'язково буде.
Попри юний вік, другокласники говорять вже по-дорослому, а саме бажають українцям в новому році одного – перемоги.
Мирного неба, щоб не було війни. Я бажаю щастя, здоров'я, щоб, щоб ми перемогли Росію. Я бажаю щастя, здоров'я і самого найкращого, щоб ми перемогли.
Спільними зусиллями і дорослих, і малих перемога України не за горами. Тож віримо, що наступний новий рік юні острожчани та всі українці зустрічатимуть під мирним небом. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.